На паузі. Тепер весь час моє життя на паузі. З того самого клятого лютого, який приніс бурю в моє серце та душу. Бурю, яка, можливо, втихомириться лише тоді, коли я відкрию очі та почую перемога. Я кожен день живу, наче на повторі. Ніч бурхлива від сирен зранку, очі червоні без сну та голова чумна. День ще тримаюсь та бігаю у справах, займаю весь свій простір чим тільки можу, а ввечері я завмираю, чекаючи знов бурхливої ночі. І тиша мене іноді починає лякати в таких моментах, ніби останній подих вітру перед чимось страшним. Я проганяю ці думки та завмираю, щоб зранку почати все заново. І все по колу, день за днем, тиждень за тиждень, місяць за... Я не хочу відчувати це роками. Мозок занадто бунтує від цієї думки. На паузі, чекаючи хоч якоїсь звістки від коханого, знаючи, що йому там гірше, ніж мені. Але ж я дівчинка, яка в душі живе красою, а в реальності повільно помирає від жаху всього, що відбувається. І я чекаю на коротеньке повідомлення, я дихаю, я живий, все добре, рідненька. І ця пауза ніби наповнюється яскравими фарбами, які дають надію, що життя може продовжуватись, а потім кожен день по колу, знов і знов на повторі. Я просто живу, ніби примара в цьому світі, примара, яку ніхто не помічає, бо всі мають своє життя, яке наповнене своїми особистими паузами. І це зрозуміло. Але як навчитись жити в цих реаліях, а не ходити по колу? Як встати зранку та відчути подих свіжого повітря, яке наповнить легені наповну? Та як злетіти високо, щоб ця пауза ніколи не ставила життя на повтор? Світ, який ніколи не буде як раніше, бо фарби, якими було написано життя, втратили свій колір. Колір, який неможливо відновити чи наповнити іншими відтінками. Бо на паузі. Але ми справимось, бо ми українці, і я вірю в це. Слава Україні та всьому українському народові! Тримаймося!